Із гвинтівками в руках, рюкзаками та іншим необхідним спорядженням на горизонті видніються два учасники забігу. Після подолання першої вправи на спостережливість вони направляються до вежі. Тут військові розв'язують математичну задачу та піднімаються на верхівку. Звідти мають визначити відстань до цілі. Коли завдання виконане, приступають до іншого. На кожному етапі головне не швидкість, а влучність і точність, розповідає інструктор Рон Оберхелман із Америки. Він спостерігає за роботою снайперів.
Вони біжать дистанцію 400 метрів. Там визначений пункт, із якого вони мають стріляти. Там стоїть мішень. Тут ідея визволення заручника. Вони повинні влучити в цю мішень. Кожен стрілець має один постріл.
Завершальним етапом вправ із вогневої підготовки є стрільба по мішені із автобуса. Називати імена військових та показувати їхні обличчя не можна у цілях безпеки. Снайпер із Запоріжжя каже, дистанція була складною. Хоч у роботі такі навички застосовувати ще не доводилось, та необхідно завжди бути на поготові.
Я втомився, було дуже складно стріляти, думати, запам'ятовувати предмети. Мені подобається ця професія, вона цікава, хоч і складна. На курсах дізнався багато нового, потренувався, набрався досвіду.
Контроль ситуації на кордоні, операції із виявлення порушників, а також охорона високопосадовців під час публічних заходів. Це лише частина завдань, які покладені на снайперів, говорить начальник 10-го прикордонного загону Максим Балагура.
Робота снайперів, вона і полягає в тому, що її ми не побачимо вживу. Да? Ми можемо чути лише відголоски і вже результати виконаних завдань. Тому що я кажу, не обов'язково снайперу приходиться стріляти. Іноді він просто веде спостереження, і це є дуже цінна інформація від даної категорії військовослужбовців. Наша країна, по-перше, вона знаходиться зараз, будемо говорити, реально в стадії війни. Тому снайпер – це є очі любого керівника. І незалежно від того, здійснить він спуск курка, або він просто буде вести спостереження і забезпечувати необхідною своєчасною інформацією керівництва, від того і залежить кінцевий результат виконання завдань.
Такий курс – чудова нагода обмінятись досвідом, говорить радник відділу з правоохоронних питань посольства США Тревіс Брукс.
Всі заняття відбуваються у сфері відкритого діалогу, і під час таких професійних обговорень ми бачимо високий рівень і навички, які ми можемо взяти собі на озброєння. Це висококваліфіковані люди, з якими приємно спілкуватися, майстри своєї справи. Ми всі взаємодіємо.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.